Доброго дня, шановні учасники круглого столу. Дякую за можливість участі в даному засіданні. Мною, як народним депутатом України, було подано 11 правок до законопроекту 12374-д. Однак Комітетом Верховної Ради України з питань антикорупційної політики при підготовці законопроекту до другого читання було відхилено всі правки, подані мною, як і правки інших народних депутатів України. Загалом відхилено 905 правок. Більше того, жодного народного депутата України, автора правок, не було запрошено на засідання антикорупційного комітету при розгляді даних правок. Я у парламенті друге скликання, голова підкомітету з питань харчової промисловості в аграрному комітеті. У нас не було жодного такого випадку, щоб ми не запросили автора правок. Мало того, присутні були голови асоціацій, представники бізнесу, Європейського парламенту. І підсумками, коли проект попадав на розгляд Верховній Раді, ми отримали 350 голосів, не менше. Ну це ж результат. А чому нам так не робити? Тому я вважаю, що мої правки є важливими та без їх врахування подальша реалізація закону просто неможлива. А також це матиме негативний вплив на діяльність АРМА. І саме головне дотримання вимог плану України для програми фінансової підтримки Європейським Союзом та закріплення у законопроекті прозорої процедури відбору саме голови АРМА, включаючи перевірку на доброчесність та професіоналізм, що заслуговує на довіру. І якщо сьогодні говорити про гарантії незалежності АРМА, доцільно забезпечити мінімізацію впливу, зокрема правоохоронних органів на керівництво АРМА, і мною було запропоновано унормувати процедуру вручення підозри, як така може бути, у вчиненні кримінального правопорушення голові АРМА або заступнику лише генеральним прокурором, виконуючого обов'язки генерального прокурора або заступником генерального прокурора, керівником САП. Що це дасть? Унеможливить безпідставний тиск на посадових осіб та відповідати встановленій нормі законом України про запобігання корупції. От так, як зараз застосовується до голови НАЗК та його заступників, тобто є антикорупційним запобіжником. Ще одна правка. У звіті Рахункової палати про результати аудиту АРМА грудень 2024 року зазначено, що посадові оклади працівників центрального апарату АРМА є набагато меншими порівняно за умовами оплати праці працівників інших антикорупційних органів України. А вимоги до професіоналізму та компетентності, передбачені даним законопроектом, <clears throat> аналогічні до вимог працівників Бюро економічної безпеки, НАБУ та ДБР. І стаття 13 не передбачає підвищення рівня оплати праці державним службовцям, а залишає на низькому рівні. А тому однією із відхилених правок є та, яка спрямована на посилення фінансового забезпечення осіб, які управляють мільйонами активів, наповнюють державний бюджет та несуть кримінальну відповідальність. З огляду на важливість наданих мною пропозицій, я вважаю, що законопроект 12374-д потребує доопрацювання, а саме з метою якісної та ефективної процедури управління арештованими активами. Я дякую за увагу.
І ви знаєте, я хочу вам сказати, що ви ще не всі питання підняли. Ви займаєтеся агропромисловими питаннями. І я зверну увагу, що дивіться, оцей блок в законі взагалі випав. І знаєте, чому це важливо? Тому що спеціальним законом про АРМА насправді неможливо передбачити на майбутнє всі характеристики і всі можливі і неможливі варіанти, які Національне агентство може отримати в управління через ухвали суду. Отож, прописання це в законному документі спотворить нам ситуацію, коли Національне агентство не буде мати в нормативному документі вирішення питання і буде змушено вносити зміни до закону. Все те, що ви сказали і чим я зараз, з вашого дозволу, підвожу висновок, потребує прийняття порядку постановою Кабінету Міністрів України, де можна виписати всі можливі спеціальні і характерні арештованим активам моменти, способи і механізми, оскільки закон буде містити більше ніж 200 сторінок і за юридично-правовою технікою вже підпадати під норми кодексу. Отож, висновок один – це урядовий законопроект 12374, до якого парламент повинен повернутися.